Ключовий рупор кремлівської пропаганди Володимир Соловйов звернувся до офіційного Пекіна із запитом про підтримку після того, як американська сторона почала затримувати судна російського тіньового флоту. Під час своєї авторської програми на федеральному каналі «Росія один» він фактично розписався у неспроможності Москви самостійно захистити власні інтереси військовим шляхом.
Поэтому тихо, спокойно договориться. Мы предоставляем танкеры, а Китай представляет охрану и сопровождение.
Во. Вот видишь?
И отправляем, например, вот если надо, да, на Кубу и дальше куда угодно.
Хочет. Конечно. И, и
Если американцы захотят попробовать столкнуться, ну, пусть попробуют.
именно поэтому я тебе, Володь, им,
Две ядерные державы против одной, пожалуйста.
именно поэтому я тебе и говорю, вот при, э, говоря о Гутерреше, говоря о Кубе, говоря о Венесуэле, говоря об Иране или о Гренландии, мы должны сказать своему партнеру китайскому: все, ребята, вы понимаете, что нас не спасет никакой Совет Безопасности.
Но это вопрос китайским товарищам.
Пусть он существует.
Правильно. Так же, как, например, но не хватает, вот смотри, не хватает у нас возможности в космосе сейчас быстро развернуть группировку.
Гутерреша на, на выход, а Совет Безопасности. Давай заключать.
А почему не заключить договор с китайскими товарищами? А почему вообще не перейти к иной форме военно-экономического и стратегического сотрудничества?
Правильно. Абсолютно правильно, Володь.
Поэтому сейчас надо очень жестко и очень конкретно для себя что-то определить. Например, мы говорим, что это наш корабль, они его захватили, а мы торпедой по нему долбанем. Но он же наш. Негуманно, жестоко, ужасно. Ну, экипаж сначала там убрать. Ну, чтобы было понятно, не доставайся же ты никому.
У ході дискусії Соловйов висловив думку, що з китайськими партнерами необхідно досягти прагматичної згоди. Російська сторона забезпечує логістику танкерами, тоді як Китай бере на себе функцію військового конвою та прикриття. За його задумом, такі спільні каравани можна спрямовувати до берегів Куби чи в будь-які інші точки світу. Пропагандист кинув виклик Вашингтону, зазначивши, що спроба втручання призведе до конфлікту з США одразу з двома ядерними державами, що, на його думку, має зупинити американців. Крім морського супроводу, Соловйов озвучив потребу в отриманні даних від китайської космічної розвідки, оскільки Росія зараз відчуває гострий дефіцит ресурсів у цій галузі. Він задався питанням, чому досі не підписано відповідних угод із китайськими колегами та не налагоджено глибший рівень стратегічної та оборонно-економічної інтеграції.
Такі висловлювання патріота Росії є прямим підтвердженням виснаження російських ресурсів наприкінці четвертого року повномасштабного вторгнення в Україну. Поки російські війська залишаються заблокованими у виснажливих позиційних боях із величезними втратами та мінімальним просуванням, США почали активно ліквідовувати схеми обходу санкцій, арештовуючи нафтові танкери. У цій ситуації російська пропаганда покладає останню надію на те, що лідер ка ен де ер Сі Цзіньпін виступить у ролі захисника для режиму Путіна. Наприкінці минулого року міністр закордонних справ Китаю Ван І заявив, що в країні з нетерпінням чекають досягнення обов'язкової мирної угоди між ер еф і Україною, яка дозволить усунути першопричини кризи, цитата, і досягти міцного миру в Європі. Тоді він назвав війну в Україні українською кризою і запевнив, що його країна нібито вже давно наполегливо створює умови для миру і взаєморозуміння між усіма сторонами. Країни Заходу неодноразово висловлювали Китаю претензії щодо підтримки російської воєнної машини, зокрема шляхом значного імпорту російських енергоносіїв – нафти, газу та вугілля. Натомість Пекін наполягає постійно на своїй нейтральній позиції у війні Росії проти України.